Усім привіт! Ви на каналі Владік Стрімер. І я думаю, що тут не потрібно довго це все пояснювати. Звуть мене Влад, і я починаючий стрімер. До вашої уваги моє проходження кооперативного жахастика The Outlast Trials. Я великий фанат і палкий шанувальник студії червоних бочок, вони ж, якщо правильно, то Red Barrels, і взагалі ігор серії Outlast. Сподіваюся, вам сподобається це відео, цей нумограй, летсплей, проходження, називайте це як хочете. І ви не забудете тицнути на вподобайку, підписатися на канал, поділитися цим відео з друзями, натиснути на дзвіночок і написати коментар, і зробити ще сотні маніпуляцій, аби алгоритми Ютубу просували це відео. А ми з вами рухаємося до нашої грульки. Приємного перегляду! Хлопчики, ми можемо починати. Ви сильні, ви прекрасні, ви заслуговуєте на нашу любов, сказали нам Murkoff Company. Ми готові, хлопці, чи ні, вкотре попробувати, як воно і що буде зараз?
Ні.
А ти, Дімончик?
Я не впевнений в собі.
Давайте, залітаємо сюди. Е, я обираю нам trial одразу ж перший. Вже вкотре я його буду проходити в силу технічних помилок попереднього запису. Так, е, ну що, хлопчики, я вас е, попрошу, будь ласка, пройти до наших шатлів.
Вони закриті.
А вже, откри... вже відкрили.
Ого, там ти з...
Вже нам все відкрили. О, щось страшне мені говорить. Шепче на вушко. Сідайте, хлопці. Сідайте, присаджуйтесь. Вам зручно чи ні? Тобі зручно, Дім?
Барбершоп, конечно.
Барбершоп, конечно.
Як під мене шили.
Е, тобі зручно, Юджин?
Давай пересаджуйся.
<laughs> Не говори багато. Проходь, не затримуйся, як в Сталкері казали. О, екранчик гарний.
У нас день бабака.
<laughs> День бабака, да.
You are the exterminator. Only we can tell you what is true.
Тільки ми можемо казати вам правду.
There is a snitch inside the prison preparing to testify against our truth.
Тут є щур в тюрмі, який хоче розповісти що то якусь свою правду.
Kill the snitch, and we will let you out.
Вбийте його. І ми вас відпустимо. Хлопці, маленький спойлер. Нас ніхто не відпустить. О!
Нас уже не відпускає.
Що він робить? А, він спагеті достає. О! Кого так у попу будуть шкварити, га?
Чорне мене.
Про тебе.
<laughs>
Шкіряний тебе буде бити.
Блін, нащо нам убивати цього типа, якщо там оцей електричний з дубінкою? Я би його замаслав, да і все.
А, ну, бачиш, це так Мерков хоче, щоб ми підчинялись тільки їм. Бо тільки вони нам можуть казати правду. Убийте щура, поліцейська по- поліція. Поліцейська поліція. Так. Мужчини, акумуляторчики давайте одразу ж з собою підберемо.
О, пішли сюди, пішли сюди.
О, а ти дивись, пропустив журнальчика. О, хтось у холодильничок собі сховався. Ви уже сра... на, на, на досвіді, да, залітаєте? Блять! На, уйди від Юджина!
Я вже тут бойборю.
О! Вона ще й тебе уїб.
А я, а як битися?
А куди вона побігла? А що то побігло, хлопці?
Це хрінь, яка зі шкафчика вилазить, ти її не можеш бити, Юджин, ти можеш від неї тільки відбиватися, але коли б'ють твого друга, ти можеш підійти і поняв її з ноги втулити.
Поняв. Якщо я не можу, значить, що ви мені не друзі, виходить.
Ой.
Ні, ну ми тобі друзі, я тебе врятую, я тебе врятую завжди, коли треба. На досвіді вони казали, що будуть проходити, і одразу ж в скло стали. Тихенько, мужчини, тут тихенько, бо може появитися одразу ж сходу тіп.
А, ось він, до речі.
Він там є?
Та, ось стоїть, втикає. По склу ходить, дурак.
Зачинено з іншої сторони.
Він бос, він босий по склу ходить.
Давайте я його... Ну, зараз собі ноги попробиває, ду- ду- дурак. Ти що робиш? Ти що робиш?
Ти що ламаєш? Я від... я відкрию, ти що?
Він до вас, він до вас пішов. Він у вашій кімнаті, хлопці.
Я сховався. Він не побачив нас.
О, я вже тут security роблю, хлопці.
Жди, жди нас. Зачекай на нас.
Ні, я не заходжу без вас.
Блять. Він тут, Юджин.
Я йому бутилкою в спину можу кинути.
Не треба, не треба поки. Він зараз, він вишукує, він вишукує Юджина, чує його запах. Обережно, Юджин, він в коридорчику. Відшугни його пляшечкою, будь ласка.
О, я вам двері відкрию, я вам двері відкрию, хлопці.
О, дякуємо. Юджин, Юджин, назад. Ти кращий. О, тут уже світло нас. О, пля... А я ж візьму аптечку.
Ой, ти зря.
Блять. Ну мене вже накурило сразу.
О, він тут, хлопці. Оп. <laughs> Та міна.
Я можу в нього пляшечку закинути.
Наведи його на міну.
В голову!
На, лови!
Давайте! Сюди, хлопці, переходьте сюди!
Юджин позаду!
<laughs>
<laughs> Хорош.
Що ти, містер? Що ти, містер? <laughs>
Ти ніхто, поняв, ти ніхто.
Самогон?
<gasps> Мене перевернуло до нього. Блять! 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 Сука, воно не працює нормально. Мерков усьо поламали. О, ти на кніпочку вже натиснув.
Ти ніхто, ти ніхто. Ой, допоможи, допоможи.
<laughs> О, а вот і поліціянтик, слухайте. Бахає тіпа за ні за що. На. На. У нас тут є закон! У нас є сраний закон! Закон! Пішов, пішов.
Цікаво, чи його та дубинка не б'є.
А в нього достойна дубинка, я б таку теж хотів би. Щоправда, я не знаю навіщо. Я чуть в міну не став, ну це я, в принципі, не без цього. О. А це, якщо що, буду вас підіймати, якщо ви будете падати. До речі, якщо сінгл проходити режим, то коли ти відкриваєш ось ці от контейнери, тобі е, дають там таблетки, які тобі додають е, плюс один до відроджень. Тобто ти, якщо тебе е, кнокають, ти можеш відродитися. Але обмеж...
Місцеві, місцеві чити.
Обмежену кількість разів. Місцеві чити.
А що адреналін дає?
Е, швидкість. Ти колишся і біжиш, що лютий. І стаміна не закінчується. Так, нам треба йти генератори перезапускати.
Ну нам вниз, так?
Да, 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 сто відсотків. Нам тут відкрили уже двері, якраз щоб ми сюди пройшли і запустили цей генератор. Дя- дякуємо, пані. Нам, бачите, навіть манекени показують, куди йти. Ти що дивишся, собака?
Тіпочок.
Ага, пішов отсюда. Уроди закрили нас тут і над нами всякі опити ставлять. А ну, поможіть, мужчини!
Давай, давай, давай!
Хорошо. Ну, все як в книжці написано. Оце ти дарма зробив. Тут крикун. Мене газом начухало сразу.
Дурний
Я уже чую вас, як у якомусь тупо пространстві лютом.
Оцей кричальник нас так заставив.
Він мене побачив.
Коротше, не, не відкривай тут у, всередині, дивись, сидить у цьому.
Е, генератор бачу.
Шкафчику.
А, в шкафчику. Бля. Тут поліціянт. Тут поліці... Поліціянт іде до тебе.
Ой-ой-ой!
В шкафчику. Обережно в шкафчику. Юджин, як будеш заходити, то тут в шкафчику жінка. Блін. Я тут вже налаштував з цієї сторони цей генератор. Але нам треба знайти каністрочку. Уже фюела не...
Я йду, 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 шукаю, він біля тебе.
Блядь!
<laughs>
Оп, сорян. Я все зіпсував. Увесь стелс. <gasps> На мене скрімер вилетів. Блять.
Я тільки що так висадився, я налаштовую генератор і чую ззаді.
<laughs>
Та ще сюди, та ще сюди, сюди та ще.
Тащу, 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 Юджин. Біжу.
Акуратно, тільки на стелсі, на стелсі.
На стелсі, на стел... А, я бачу, чому на стелсі.
Там щось Дімус нашарить.
Крикун. <laughs> Що там, Діма? Діму поклали, блядь. Блядь, крикун почув, що я заливаю генератор. І накричав на мене. Так, один заправив. Тут, тут Юджин уже все пофіксив. А отут не пофіксив. Ти врятував Дімона?
Я за каністрою йду.
Блять. Пішов перший генератор, хлопці. Перший ген під контролем. Поліціянтик іде до мене. Поліціянтик пішов до того генератора дальнього. Заводьте другий. Сука. Давайте швиденько, поки поліціянтик чилить. Оп, подихав. Ой, треба перезарядитися. Ой, це віддай мені, будь ласка. Дякую тобі.
Пляшечка. Full health. Почув. Як у вас там справи, хлопці?
Чики-пуки.
Молодці. Хорошо, генератор ж другий готовий.
Чики-дріки.
Блять! Нав'йо? Кожен сам за себе. Міна! Піднімаємо бігом! Ай!
<laughs>
Хорошо. Ой, а що це тут таке робиться? Ого, засуджую таке.
Вам зарядитися не треба?
Я вже зарядився.
Обережно! Ти що собі... Як його... А...
Що таке?
Та він тільки що Юджина за ні за що просто вдарив. Хорош! А я ще я йому добавлю ще.
Що він думав?
На!
Я що він думав, ми будемо терпіти, блін. Давайте його, хлопці, туди його на.
Ой, обережно.
Е, ти дебіл! Ти що? А ну, блядь! Сюди підійшов!
О, він... Він в'є...
Ти сюди!
<laughs> Ти його налякав. Діма, на. Тримай, це тобі пляшечка.
Спасибо. Хлопці, я десь свою штучку скинув, яку дихати треба.
Так.
Пизданув мене, і вона десь упала.
Я не ба... я, я не бачу. У мене шприц є, хочеш шприц?
А, давайте пошукаємо.
А ось що, Дімон, твій це.
Та це адреналін. А ось все.
Вот вона, вот вона. Так, нам кажуть, щоб ми знову поверталися до цього, до нашого сніччя. Все, повезли. Ну, чоловіче, так буває. Так буває в житті. Ти потрапив просто не в ту компанію. Та на ж ти блочиш?
<laughs>
Я розумію, ти хотів знайти якийсь собі підробіток, якусь роботку бистреньку, але, ну, попав ти не туди, не та роботка. Знайдіть ключ. Ну, тут easy, тут прям написано ключ.
Я знайшов.
Да, там перший ключ взагалі халява.
О, господи, Діма.
Як тепло.
Фу, май хоч трохи... Юджин? Ти що робиш?
<laughs>
Відкривай.
Давайте, піднімай.
Акуратно, тут скло прям.
Давайте, що зробите? У мене ключ. Е.
<laughs> Я чесно тобі покажу, що я зроблю. Я поламаю цю защолку, виходь.
Воно вилетіла шпінгалета.
Ага. Везем далі.
Ой, а це не хороший звук. Когось випустили.
А це він, до речі, десь тут вийде. А, зі тої сторони вийде. О!
Блять, вийшло, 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 вийшло чудо. Позаду мене біжить.
А я толкаю.
А ти штовхай, ти штовхай, я, я чуть пройдуся. Вро... Начебто від мене відстала, може повернутися зараз до вас.
Хлопці, нам потрібен місяць.
Місяць потрібен?
Так.
Ключик місяця, ага. Тут зачинено.
Діма, вона до тебе пішла.
Ну це не місяць, це баня. Це кролик.
О, я її бачу.
Такий зуб більше.
Ну, на, на зуб, да, схоже. <laughs> Перевернутий такий. Так, це тут місяць, то, що Діма казав. А отут бані, Юджин, лізь, лі... Я пішов до бані брати ключа.
Вона в мене. Ну вона дура двері вибиває, хлопці.
<laughs> То там огромна дура, там таке тіло йде на тебе, та ти що?
Боже.
Фу.
От замахала.
Так, один ключик я взяв. Ой, а тут щось є? Бінтик! Обережно! Надихає мене! Ой, акумуляторчик. Давайте замість цього. Бо акумулятори зазвичай дуже важко знайти.
Я знайшов, хлопці, я знайшов.
Місяць? А я вставляю ключик у, у бані.
Я маленький гвинтик.
<laughs> Чого? Тебе хтось образив, Юджин.
Диви, тут вона аптечка лежить.
Покажи, хто тебе образив.
Ти що в нього забрав? <laughs> Аптечку.
Пляшку!
Май аптечку, аптечку під.
О, диви.
Ой-ой-ой-ой-ой.
На!
Бляха. Ох ти ж.
Я йому у дупу закинув сразу ж ту пляшку.
Так ви знайшли ключі чи ні?
Я знайшов, так я не можу вибігти, бо мене тут тримають два ствола.
Та там Діма має відкрити.
А ти кролика забрав, Влад?
Я забрав, я вже відкрив кролика навіть.
Давайте, хлопці, я відкриваю двері, ходім до мене.
Тут до Діми.
О, скло. І тут скло. Вези, вези, вези. До речі, на Q E, ви коли шифтуєте, ви ж можете повертатися. І навіть зараз можете повернутися, Дім.
Снічер.
А, Юджин, Юджин може повернутися, це ж от Юджин.
Діма, скажи, він не похожий на снічера.
Ні.
Він дуже благає, щоб ми його не везли, ну... Юджин, поясни йому, будь ласка, що так має бути. Позаду, хлопці, позаду.
Ой, хлопці, позаду.
Я у двері.
Давай, давай, я її. Ми тут спокійненько собі.
Ой, я отут у вас полежу, можна?
Давай, давай, Юджин, толкай, все нормально, не бійся.
Нормально? Ви її, ви її кікнули?
Да, да, да.
Я її бачу.
А ми на скілі.
Да.
Я її бачу.
Вона, вона пішла, вона пішла.
Влад на педалі дав, Дімон. Нормально все. Чики-пуки. Толкай, толкай.
Влад же в шкафчику там сидів. Ой, нам туди.
І ключик ще третій. Е, око. Треба око знайти. Тут міна. Хорош.
Оп. Я роздефав, хлопці, я роздефав, все good.
Хорош. О, я бачу, тут, тут є якесь тіло. Вибиваю двері. Пустіть, блядь. Хорошо. А це що у нас? Це вогонь, це й не підходить. Це тіло нам не підходить.
Вогник. Вогник, вогник, жарко, жарко.
Це не Юджин! Це не Юджин! Це не Юджин! Лупим її!
А що робити? А воно до мене біжить.
Відбиватися і ті... Я її, я її, я її відбив, я її відбив. Це не Юджин, тут міміки з'являються, які... <laughs> Які маскуються під нас, типа під, наш, під, під наших друзів, під наших знайомих і так далі.
О, когось випускають. Ти що тут руки мив?
Так. <laughs> Я вмивався там.
Я, я в туалет ходив.
Та відкривай.
Не бійся, відкривай. А де ж ми його пропустили, то, то, те тіло? Отут скло.
Блять.
По склу на контролах, хлопці, ходити.
Я думаю, нам потрібно назад.
Трасся. А, це ми аж на самий початок вийшли. Тут можна прямо на самий початок вийти. Як тут все розумно зроблено. А ви, до речі, помічали, що тут за вік... Подивіться, що тут за вікнами робиться.
Да, тут площадка баскетбольна.
<laughs> А це баскетболісти? Діма, як успіхи, Дімон?
Я шукаю, щось не можу нічого знайти.
О, а ми можемо тут стоп... Я бачу.
О, я знайшов, до речі.
Давай виб'ємо тут.
Проблеми, проблеми собі знайшов.
Вибиваємо, вибиваємо, нажми.
Давай, вибивай, давай, вибивай, вибивай, Влад.
Блять, та треба разом! Треба разом, Діма! Блять, Діма!
<laughs>
Діма! Вона за мною біжить.
Маслину зловив.
<laughs> Блять, вона все ще за мною біжить. Там треба разом вибивати, Дімон. Блять, тут крикун. Не кричи. Не кричи. Блять, вона мене знайшла.
Я знайшов, я знайшов, я знайшов останнє, я знайшов останнє.
Молодець. Я пробиваюся, блять, з боєм. Хоч би в міну цю не стати. Блять!
А це на мене всі монстри вирішили зараз набігти, да?
Здоров. Ти вже з ключом, Діма? Да, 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 побігли.
Позаду, позаду тебе, Діма.
Та на плюху. Толкай, Влад, Влад, толкай.
Давай, давай. Давай, я його притримаю.
Я заштовхаю, я заштовхаю. О, ми приїхали туди, куди треба. Вже тобі ніхто не допоможе. Запускаємо, мужчини, бігом.
Давайте, хлопці. До нас ідуть, но то таке діло.
Жагим снічера.
Блять! Блять, він уже тут.
На мужика, хлопці.
Давай, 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 я тоже. Блять, тут і поліціянт. Тут і поліціянт.
Хлопці, давайте, давайте, на мужика.
Та який мужик? Запускаю, запускаю. Блять! О, він мені в голову дав. Він за мною йде. Я відволік одного тіпа, я відволік одного тіпа на себе. Давай, йди за мною, ти слабак, ти ніхто. Блять, ти хтось.
Влад, не веди його до нас.
Я не веду, тіпи, давайте.
Женя, Женя, підходи.
Я його забрав на себе. Боже ти мій. Блять. Він дуже боляче мене б'є. Запускаю, запускаю. Ха-ха, там два їх. вісімдесят відсотків. вісімдесят, дев'яносто дам. Дав дев'яносто, блять. Мені дуже боляче.
Я з вами, я з вами.
Тікай, тікай, тікай.
Хорош. Бахнули його, да? Да, все, загорівся.
Давай, Діма, на виход виход.
Закривайте двері, блять, закривайте двері.
Двері, двері, хлопці.
Давай, Дімон, блять.
Влад, давайте.
Побігли. Блять. Блять, типи.
Юцик. А, ні, це Влад.
<laughs> Мене вклали, блять.
Тікай. Повзи, повзи, повзи.
Я повзу, поможіть. Дякую тобі, Юджин. А, бо...
Хлопці, він обходить. Хлопці, він обходить, хлопці, він обходить.
больно. Та ну нахуй.
Блядь!
Та ну нахуй. Блять, я через вікно.
Та єбати.
Блять! Я все зловив на себе. Поможіть, блять!
Та він біжить!
Поможіть!
Там коваль був.
Блять, подождіть!
Давайте в капсулу, у капсулу.
<laughs> Бігом! Мені ще й трубу закинули з дверей, як тільки вийшов. Фух. На бешечку. Ну, найкраще за все у нас впорався Юджин. Подивіться, без плюсом получив навіть. А я це з плюсом. А я так старався.
Тут через те, що тебе нокнули, напевно.
Бля, да.
Да, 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 я так думаю.
Дуже обідно насправді. Але, хлопці, то було професійно, то було гарно і дуже професійно. Молодці.
До речі, на цей раз тільки одинадцять звукових ловушок піймав, не сорок.
Бо на контролах, на контролах все гарненько, все чітко.
Та ні, ми льохали вообще, як, як.
А я не вірю, а я не вірю.
А от вам хрест.
Та от вам хрест.
О, тепер віру.
О, тепер вірю. То, то тепер вірю.
Так, заходимо.
Ді- Дімон ще під кінець маслину.
Що ти кажеш? Що ти кажеш, Юджин?
I see you doing
Кажу, що Дімон ще під кінець маслину піймав.
But if we're going to change the world,
А, від, від поліціянта? О, ванночка. Це з плюсом, бляха. Ну це з плюсом, це тро... тройка з плюсом. Ну, непогано, непогано. Хоча б не перездача. <laughs> О, от ми і вийшли. Так. Ну що, хлопчики, це було потужно.